Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, чи вистачить в Україні коштів на фінансування пенсій на цей рік? Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, а це та людина, яка саме виділяє на це кошти, розраховує ці всі кошти, тому що це міністерство, так, яке відповідає за фінансовий стан нашої країни, яким він би, на жаль, не був. Так от, прем'єр-міністр розповів ситуацію і в загальному розповів картину, що буде з фінансуванням пенсій, тому що бачимо, що зросли вони не дуже сильно, але в такій ситуації, знаєте, вже хоча б виплачували те, що є. Тож, чи вистачить фінансування, що буде з пенсіонерами, як буде відбуватися ситуація надалі, заяви як міністерства, міністра, так і Міністерства соціальної політики, як заяви, так і Кабміну. Розбираємо на каналі Народна Думка, тож долучайтесь, щоб завжди бути в курсі, щоб володіти ситуацією, щоб знати, що вас чекає надалі. Просто натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, 2 секунди, мільйонна аудиторія, разом розбираємо народною думкою народні питання, народні проблеми, ну і якісь, можливо, навіть народні радості. Таке також часто буває. Тож, за словами прем'єр-міністра України, Україна повністю виконує, це пряма мова, покладені на неї соціальні зобов'язання, і коштів на фінансування пенсій вистачить на цей рік повністю, вони вже впевнені. І також він додав, що більш ніж впевнені, що вистачить на фінансування пенсіонерів і на наступний рік. І в мене питання, звідки така впевненість? Ні, я, звісно, дуже радий, що цих коштів вистачить, що в них вони є. Зараз розповім, звідки ті кошти, як вони будуть даватись людям і хто потім з того буде за те розплачуватись, так? Але тут впевненості в завтрашньому дні якоїсь такої особливої нема. Ну, не хочу накручувати, але ситуація бачимо, так, яка, на жаль. А тут на 2 роки. У нас все хватить, у нас все є, все дамо, пенсіонери будуть забезпечені в повній мірі і навіть вже говорять, що збільшення буде так, як і планово кожен рік. Хоча суми збільшення, звичайно, не радують, але воно є, ну, це факт. Тож, за словами прем'єр-міністра України, тої людини, яка за це все відповідає, фінансування буде цей рік, ніяких передбоїв поки що не намічається.
І на наступний також. За рахунок яких таких активів, де в Україні гроші, так? Ну, по-перше, це відрахування з військових, тому що в них порівняно з іншими українцями більші зарплати, вони офіційні, це не чорні зарплати в конвертах, це офіційні зарплати, і з них велике відрахування в пенсійний фонд, податкову. Ну, так ця система працює. Сама держава і платить, сама держава і відраховує. Ну, якось так. Таким чином, за рахунок цього значне наповнення бюджету, саме пенсійного бюджету. Ну, це буде дуже великі наслідки мати надалі. Далі за рахунок зовнішніх фінансувань. Ну, тут такий нюанс, що зовнішнє фінансування, частина з них це гранти. Тобто гранти – це безповоротні кошти, тобто якісь країни надали якусь там допомогу. Але інша частина, і яка значно більша, це кредити, позики, фінансові зобов'язання. І ці кредити, всі чудово знають, що таке кредит. Да? В кожного була кредитна карточка. Брати звідти дуже легко. Там щось взяв, там купив, там розрахувався, хоп-хоп-хоп. А ти дивишся, ти вже таку кругленьку суму, декілька тисяч винен. І як туди назад їх ложити? О, то вже зовсім інше питання. Таким чином, фінансування, за це фінансування наших пенсіонерів в майбутньому будуть розраховуватись наші діти, внуки, і якщо буде ситуація так далі, то й правнуки, і прапраправнуки, напевно, на жаль, також. Фінансування військових з цього приводу, ну не фінансування військових, а фінансування пенсіонерів з військових, з цього приводу виступила міністерка соціальної політики і сказала таку річ, що пенсійний вік потрібно збільшувати. По тій причині, що зараз гроші з військових, гроші за кордону, так, но по закінченні війни ці всі виплати вріжуться. І тоді пенсійний зіткнеться з такою ситуацією, що пенсіонерам просто не буде чим платити, на жаль. Ні, те, щоб закінчилась війна, це 100%. З тими іншими всіма нюансами розібратись можна, так, то буде важко, але можна. Но от сам факт війни в країні, то це дуже і дуже і дуже погано.
Тому продовжуємо допомагати нашим військовим. Збір на авто в описі до відео реквізити. Якщо маєте бажання, то долучайтеся. Тож, підводимо підсумки. 1,5 мільярда наразі надала Європа. Очікується грант бюджетний, саме бюджетний, у розмірі 8 мільярдів від Штатів з того прийнятого так закону про 60 мільярдів в Сполучених Штатах. І цим буде можливість перекрити усі державні платежі, такі як медицина, освіта, страхування, виплата заробітних плат державним службовцям і виплата пенсій і соціальних пільг. Ці всі будуть перекриті з бюджету, гроші на те, грубо кажучи, вже прийняті в інших країнах і скоро зайдуть до нас. Хотілося б все, щоб, ну, звісно, це була наша економіка, але наша економіка на 90% працює саме на оборонку, на оборонні спроможності, і то є правильно, тому що потрібно впрягатися як тільки можемо. Тож, я далі спостерігаю за ситуацією, якщо будуть якісь форс-мажори чи ще щось з радістю, ну не з радістю, виходить, я вас попереджу, маю на увазі з радістю, вам розповім будь-яку ситуацію, але не всі з них приємні, на жаль. Тому я вас попереджаю, вам розповідаю, долучайтесь, слідкуйте, ведіть активність на каналі, так ми разом формуємо саме народну думку.